Страшна подія сталася вчора в Одесі. Злочин, розбійний напад, знущання над людьми. Саме так називають свідки те, що відбулось. Група невідомих силою захопила їдальню «Ветеран», де безкоштовно годували бідних пенсіонерів та інвалідів.
Їдальня на вулиці Варненській – одна з чотирьох, що входять до благодійного фонду «Ветеран». У п'ятій годині вечора до неї вдерлися десять невідомих осіб. В той час тут мав починатися поминальний вечір. Зібралися рідні, друзі та колеги колишнього працівника міліції, який напередодні пішов з життя. Але їм не дали вшанувати пам'ять померлого. Жінок почали бити. Навіть простягнули руки до вдови покійного.
Выкинули меня, кидали, то там били меня тоже, бутылками швыряли, всех людей, не только меня, всех кидали, толкали и вышвырнули.
Разом з учасниками поминального вечора бойовики силою видворили працівників їдальні.
Это чисто как, как банда. Приехала, чисто банда. Приехала, захватила столовую. Пять часов. Какая-то банда. От семнадцати часов вечера э, залетели, скрутили, мне вынесли, вынесли чисто на руках со столовой. Малоимущие мне принесли одежду. Ну, мне вы... Сумка там, одежда там, телефоны там, ключи мои от квартиры там. Взяли на руки, вынесли. Это что ж такое творится?
Те, що сталося, дійсно вражає. Такого в Одесі не було з часів фашистської окупації міста.
Только приехала, наблюдал, как люди бритоголовые, типичный образ бандитов в количестве более десяти человек. Вломились просто, не знаю, ворвались в ветеран. Начали оттуда выталкивать людей кулаками, выпихивать, бить людей, по голове какой-то бутылкой били и так далее. Вот. Они вытолкали директора, вытолкали всех грубо. Пожилых людей, бабушек этих несчастных.
Група загарбників залишилася у приміщенні та зачинила двері. Кажуть, що одразу змінили замок. Чого чекали, невідомо. Проте з'ясувалося, хто захопив їдальню.
Сказали «Варион». Мы Варион. Мы хозяева, мы Варион.
Фірма «Варіон» нещодавно отримала право на оренду приміщень трьох з чотирьох їдалень «Ветеран». Формально нібито проводився тендер. Фактично, це вольове рішення міської влади. А простіше кажучи, помста. На виборах міського голови рік тому директор благодійного фонду «Ветеран» Віктор Станкевич виступив проти Костусєва. Ось звідки, як кажуть, ростуть ноги.
Пришли сюда воровать деньги, те, которые сегодня опираются на помощь власти, сегодня существующей в нашем городе. Идет обычная бандитская разбираловка. И то, что сегодня произошло в этих столовых, я иначе назвать не могу. Все принятые меры по попытке отнять столовые носят незаконный характер.
Потому что в законе о аренде имущества нигде, нигде не сказано, что можно вот так вот прийти и отнять, как рейдерским захватом, прийти, выкинуть директора столовой за руки, за ноги, выгнать людей, которые поминали обеды. Разве это допустимо? Разве это можно в той стране, которая сегодня уважает закон и строит демократию?
Пізніше Віктор Станкевич отримав рішення господарського суду, згідно з яким приміщення переходить в оренду фірми «Варіон». Рішення цілком несподіване, щоб не сказати дивне. Ніякого виклику до господарського суду Віктору Станкевичу не надсилали. Тобто суд пройшов тихо, без участі представників фонду «Ветеран». Більш того, справу за позовом Станкевича проти рішення міського керівництва і тендерної комісії зараз розглядає інший суд – Приморський районний, але процес за різних причин затягується.
Я просто никогда не ожидала, что я член партии регионов уже с девяносто седьмого года. Я никогда не ожидала, что вот такое произойти могло быть с ветераном четыре. Я триста человек, триста пятьдесят человек кормим за, за свои деньги.
За свои деньги, за свои деньги.
Я настолько предана партии регионов, настолько... Я уважаемый человек, вы, вы зайдите в мой кабинет, снимите мой кабинет. Мне грамоты от Виктора Федоровича, от Азарова, в пятницу. Это Азаров грамоту прислал за мою преданную работу партии регионов. И что получилось? Выкинули как собаку на улицу, просто вынесли. Что же это творится?
Керівництво фонду «Ветеран» та самі ветерани одразу після захвату їдальні звернулися до владних кабінетів в Одесі та Києві.
Наш мэр Костусев Алексей Алексеевич, которого я знал, я считал, что он нормальный человек. Оказывается, он нет, непорядочный. Я звонил сейчас представителю эс бэ у, звонил в киевскую милицию, прокуратуру области. Никто не приехал.
До вчорашнього дня чотири їдальні «Ветеран» щомісяця годували понад тисячу малозабезпечених одеситів. Якщо міська влада віддасть фірмі «Варіон» три з чотирьох їдалень, система соціальної допомоги, що працювала двадцять років, ризикує бути знищеною.
Я не знаю ни одной фирмы, ни одного человека, который бы кормил за свой счет. Поэтому они будут кормить за счет бюджета. И кормя за счет бюджета этих людей, эта фирма в обязательном порядке, в обязательном порядке лишит возможности тысяч, вот тех, которых я перечислил, общественных организаций, инвалидов, ветеранов, многодетных, тысяч получать эти обеды, поскольку эти люди на учете не стоят и стать не могут.
Зараз у партії регіонів, до якої належить Костусев та майже вся наша влада, наступив момент істини. Регіонали мають нагоду показати, чи є в Україні демократія, або в нас все вирішує сила. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».